Він не отримував Нобелевських премій Миру, не запускав шатли в космос, не примножував статки на криптобіржах і не з'являвся в рейтингах найвпливовіших людей світу. Його ім'я не супроводжували фанфари міжнародних форумів, а обличчя не з'являлося на екранах біржових новин. Але він не робив значно більше. Він сіяв своє слово. Його слово. Проростало і проростає в душах поколінь, його слово, яке боліло, лікувало, будило, кликало і не давало заснути мова про видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Його життя не схоже на легенду щасливим початком, воно почалося з кріпацької хати, слідства і тяжкої праці. Народжений 9 березня 1914 року в селі Моринці на Київщині, Тарас змалку пізнав, що таке злидні, залежність і безправ'я. Рано осиротівши, він не мав ні захисту, ні підтримки, крім власної впертої жаги до життя і неймовірної здатності бачити світ глибше, ніж дозволяли обставини. Малювання стало його першою мовою свободи, а слово другою ще гострішою. Для не народився і у зручному кабінеті. Його талант був власним, але до майбутньому. Звела його з людьми, які розгладили в юнакові недворового. А митця. У 1838 році, завдяки зусиллям Карла Брюлова, Василя Жуковського та інших представників інтелігенції, Тараса було викуплено з кріпацтва. Цей момент став не лише особистим визволенням, він став народженням голосу нації. У Петербурзі Шевченко навчається в академії мистецтв, пише, малює, думає. Саме тут з'являється Кобзар, книжка, що стала більш ніж збіркою віршів. Вона стала дзеркалом народного болю і водночас його мечем. Шевченкове слово не прикрашало дійсність, воно різало її правдою. Він писав про те, про що боялися говорити: про неволю, зраду, втрату гідності, але й про любов до України не солодку і показну, а вистраждану. За цю правду довелося дорого заплатити. Участь у Кирило мефодіївському братстві стала причиною арешту. Шевченка заслали на солдатську службу з категоричною забороною писати і малювати, забороною, що звучала як вирок, але навіть у засланні він не замовк його слово стало тихішим, але не слабшим. Воно продовжувало жити в рядках. Захованих від наглядачів у пам'яті у серці. Він прожив лише 47 років, помер 10 березня 1861 року в Петербурзі, далеко від рідної землі. Але, як і заповідав, був перепохований в Україні на Чернечій Горі поблизу Канева. Але, як і заповідав, був перепохований в Україні на Чернечій Горі. Поблизу Канева. З того часу це місто стало не просто могилою, воно стало символом Символом того, що слово може пережити тіло імперії і час. Шевченко не створив державу, але створив фундамент для її усвідомлення. Він не командував арміями, але його рядки стали духовною зброєю. Його цитують у школах і на майданах, у тиші бібліотек. І у гулі протестів. Його читають у часи піднесення і в години трагедії. Бо він писав не для свого століття, він писав для тих, хто ще прийде. Про масштаб його постаті свідчить і Світова пам'ять. Сьогодні Тарас Шевченко є одним із найбільш ушанованих поетів у світі за кількістю пам'ятників. За різними підрахунками у світі встановлено понад 1300 пам'ятників Шевченкові, з них близько половини за межами України. Його монументи стоять у більш ніж 40 країнах світу, від США і Канади до Бразилії, Аргентини, Казахстану, Польщі, Франції, Австрії, у Вашингтоні, Парижі, Римі, Торонто, Будапешті він присутній не як екзотична фігура з далекого краю, а як поет Свободи. Ці пам'ятники не лише з бронзи чи камені, вони збудовані з пам'яті, вдячності і потреби мати орієнтир. У Шевченко це не тільки минуле, це постійне нагадування, свобода починається із слова, а гідність з усвідомленням себе. Він не мав Нобелівської премії миру, але його слово зробило більше, ніж багато гучних декларацій. Бо мир починається там, де людину визнають людиною. Саме цьому вчив Кобзар без прикрас, чесно і назавжди. І поки читають Шевченка, проростає те зерно, яке він посіяв, проростає в серцях, і значить, він живе. Він не отримував Нобелевських премій Миру, не запускав шатли в космос, не примножував статки на криптобіржах і не з'являвся в рейтингах найвпливовіших людей світу. Його ім'я не супроводжували фанфари міжнародних форумів, а обличчя не з'являлося на екранах біржових новин. Але він не робив значно більше. Він сіяв своє слово. Його слово. Проростало і проростає в душах поколінь, його слово, яке боліло, лікувало, будило, кликало і не давало заснути мова про видатного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Його життя не схоже на легенду щасливим початком воно почалося з кріпацької хати, з рідства і тяжкої праці. Народжений 9 березня 1914 року в селі Моринці на Київщині, Тарас з Малку пізнав, що таке злидні, залежність і безправ'я. Рано осиротівши, він не мав ні захисту, ні підтримки, крім власної впертої жаги до життя і неймовірної здатності бачити світ глибше, ніж дозволяли обставини. Лігування стало його першою мовою свободи, а слово другою трішою генієм у звичному кабінеті. Його талант проростав крізь батіг, приниження і мовчазний біль. Він був власністю пана, але думками належав в майбутньому. Доля звела його з людьми, які розгладіли в юнакові недворового а митця. У 1838 році, завдяки усиллям Карла Брюловасиля представників інтелігенції, Тараса було викуплено в цей момент став не лише особистим визволенням. Він став народженням голосу нації. У Петербурзі Шевченко навчається в академії мистецтв, пише, малює, думає. Саме тут з'являється Кобзар, книжка, що стала більш ніж збіркою віршів. Вона стала дзеркалом народного болю і водночас його мечем. Шевченка слово не прикрашало дійсність, воно різало її правдою. Він писав про те, про що боялися говорити, про неволю, зраду. Трату її про любов до України не солодку і показну, а вистати державного. За цю, цю правду довелося дорого заплатити у братстві стала причиною арешту. Шевченка заслала на солдатську службу з категоричною забороною писати і малювати, залучала як ви. Але навіть у засланні він не замовк. Його слово стало тихішим, але не слабшим. Воно продовжувало жити в рядках у пам'яті, у серці. Він прожив лише 47 років, помер 10 березня 1961 року, далеко від рідної землі. Але, як і заповідав, був перепохований в Україні. На Чернечій горі поблизу Канева. Але, як і заповідав, був перепохований в Україні на Чернечій Горі поблизу Канева. З того часу це місто стало, воно стало символом, символом того, що слово може пережити тіло імперії і час. Шевченко не створив державу, але створив фундамент для її усвідомлення, якому командував армію, але його рядки стали духовною зброєю. Його цитують у школах і на майданах, у тишці бібліотек і у гулях його читання і в він писав дощ піопостать одним із поетів за кількістю пам'ятників. За різними підрахунками у світі встановлено понад 1300 пам'ятників Шевченкові, з них близько половини за межами України. Його монументи стоять у більш ніж 40 країнах світу, від США і Канади до Бразилії, Аргентини, Казахстану, Польщі, Франції, Австрії. У Вашингтоні, Парижі, Римі, Торонто, Будапешті він присутній не як екзотична фігура з далекого краю, а як поет свободи. Ці пам'ятники не лише з бронзичі камені, вони збудовані з пам'яті, вдячності і потреби мати орієнтир. У Шевченко це не тільки минуле, це постійне нагадування. Свобода починається із слова, а гідність з усвідомленням себе. Він не мав Нобелівської премії Миру, але його слово зробило більше, ніж багато гучних декларацій, бо мир.